Крім релігійної функції, яку важливу роль виконував Парфенон в афінському Акрополі в п'ятому столітті до нашої ери? А. Слугував громадською бібліотекою та архівом. Б. Слугував резиденцією для правителя Афін Перікла. В. Був місцем проведення театральних вистав. Г. Використовувався як скарбниця Афінського морського союзу. Варіант Г. Килим із Байо – це унікальна пам'ятка романського мистецтва. Що на ньому зображено? А. Сцени із Старого та Нового Завітів. Б. Нормандське завоювання Англії та битва при Гастінгсі тисяча шістдесят шостого року. В. Сцени з життя Карла Великого. Г. Подвиги короля Артура та лицарів Круглого столу. Варіант Б. Вірно. Хто з цих скульпторів раннього Відродження першим створив окремо стоячу бронзову статую оголеної фігури Давид після античності? А. Андреа де Верроккьо, Б. Донателло, В. Мікеланджело Буонарроті, Г. Лоренцо Гіберті. Варіант Б. Донателло. У творчості якого голландського художника сімнадцятого століття, майстра побутового жанру, світло відіграє ключову роль, створюючи атмосферу спокою, тиші та інтимності у сценах домашнього життя? А. Франс Галс, Б. Ян Вермеер, В. Рембрандт ван Рейн, Г. Пітер де Гох. Відповідь Б. Ян Вермеер. Який французький художник дев'ятнадцятого століття, лідер реалізму, проголосив принцип «Я не можу намалювати ангела, бо я ніколи його не бачив», відмовляючись від ідеалізації та міфологізації? А. Ежен Делакруа, Б. Гюстав Курбе, В. Теодор Руссо, Г. Жан-Огюст Домінік Енгр. Відповідь Б. Гюстав Курбе.